Це дуже коротко. Це можна навіть не коментувати, можна коментувати, можна. Ну, можна там.
Процес переговорний, ви знаєте, він розпочався не сьогодні, він розпочався раніше. З того моменту, коли був підписаний меморандум трьохсторонніх сторін, це України, ОБСЄ і Російської Федерації, де Російська Федерація виступає як гарантом врегулювання питань між конфліктуючими сторонами. Сьогодні прибула делегація із Російської Федерації під керівництвом заступника командувача сухопутними військами, де він повноважений врегульовувати ці питання на території Донецької та Луганських областей. Є представники ОБСЄ, ті, які працюють тут в цій нашій групі робочій. Ми сьогодні обговорили порядок дальших нашої роботи щодо створення оперативного штабу, це координаційного центру, до створення оперативних штабів в секторах, де будуть вони працювати безпосередньо при виконанні меморандуму. І зараз продовжується відповідна робота для того, щоб узгодити це питання зі стороною ДНР, ЛНР. Російська сторона обов'язується зараз врегулювати це питання. І з припиненням вогню ми домовилися, що 2 доби дається на тишу. Після цього ми розпочинаємо виконання тої програми, яка є і була прописана в нашому меморандумі. Перше, це буде припинення вогню. Друге, це буде відвід всіх систем артилерійських від калібра 100 і вище. Друге, це буде відводитися підрозділи Збройних сил України і підрозділи незаконних збройних формувань, ті, які будуть на відповідній території, на визначені і узгоджені лінії, ті, які домовленості є нашими президентами. Ви знаєте, я би не хотів би заходити в тупік і не бачити шлях вирішення. Шлях завжди є, і ми цей шлях повинні знайти. Гарантією є те, що тут знаходиться високопоставлена особа із особовим складом, який має відповідні наміри. Я ці наміри бачу, бачу ці наміри і члени ОБСЄ, які з нами працюють тут. І я думаю, що це один із перших кроків. Які ці кроки будуть? Що вони будуть кроками семимільними, чи будуть на місці топтання, це ми побачимо після результату роботи його із лідерами ДНР, ЛНР сьогодні в Донецьку.
Сьогодні в Донецьку буде зустріч, да?
Да.
Буде українська сторона.
Вообще жорстко.
В городе находится 76 граждан России.
Я представитель Российской Федерации при ОБСЕ по регулированию конфликта на юго-востоке Украины. Это решение президентов наших государств, Российской Федерации и Украины. Поэтому все, что указано в меморандуме, наша задача прежде всего выполнить то, что было подписано президентами наших государств.
Российская техника будет выведена с территории Украины?
Я вам на этот вопрос не отвечу, потому что я не владею этой обстановкой.